Виконуємо завдання один до параграфа двадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Коршунова Завадський дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання завдання я буду використовувати Excel дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Вибираємо пуста книга та створимо таблицю згідно зразка. Відформатуємо таблицю, виділяємо, поставимо накреслення жирне, встановимо заливку клітинок, розташування по центру, встановимо також межі, аналогічно тут. Тут ще зробимо переносити текст по рядках, збільшимо ширину стовпця, зменшимо висоту клітинки. Бачите, наводите вказівник миші на межі, щоб курсор миші став як чорна двонапрямлена стрілка, затискаєте ліву кнопку миші та протягуєте. Ну і крім цього, у нас нолик має бути як індексом. Виділимо його, відкриємо вікно шрифт, натискаємо на цю стрілочку в групі шрифт. І ставимо прапорець підрядковий. Окей. Встановимо значення початкової швидкості та початкової висоти. Початкова швидкість у нас буде десять, висота п'ятдесят. Запишемо також час. Запишемо нуль та нуль цілих одна десята, виділяємо ось ці дві клітинки, а далі скористаємося автозаповненням. Наводимо вказівник миші на нижній правий куточок виділених клітинок, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз до десяти.
Відпускаємо. Вертаємося на початок. Тепер клітинці е три надамо інше ім'я, а саме ві нуль. Ім'я надаємо ось тут, виділяємо клітинку. Називаємо ві нуль, натискаємо Enter для підтвердження. А ось цю клітинку називаємо H. Тепер обчислимо дальність польоту нашого м'яча. Для того, щоб обчислити дальність польоту, нам потрібно початкову швидкість помножити на час. Формула в Excel розпочинається з дорівнює. А далі початкову швидкість вибираємо, множимо на час. Підтверджуємо введення формули ось цією кнопкою від або клавішою Enter. Ну, зараз, зрозуміло, у нас буде нуль, тому що множимо на нуль. А далі, щоб ті самі формули не писати вручну, також використаємо автозаповнення. Так, дальність польоту ми залежно від часу знайшли. Тепер знайдемо висоту. Також розпочинаємо з дорівнює. І для цього нам потрібно початкову висоту відняти дев'ять цілих вісім десятих, це коефіцієнт G, прискорення вільного падіння. Множимо на час в квадраті, клацаємо по клітинці, де знаходиться час, піднесення до степеня — це ось такий капелюшок. Переходите на англійську мову та Shift шість. T в квадраті поділити на два. Enter для підтвердження. Ну а далі також використовуємо автозаповнення. Клацаємо двічі, бачите, формула скопійована. Так, і бачите, якщо у нас час вже три цілих дві десятих секунди, то висота вже буде від'ємна. По суті, це означає, що він вже впав на землю, і далі він вже буде лежати. Тобто нам тепер потрібно намалювати графік. Виділяємо ось цей діапазон, стовпці B та C.
Але виділяємо до тих пір, поки він летить. Тобто, коли в нас час три цілих одна десята, а дальність польоту тридцять один. Тепер створимо діаграму, переходимо на вкладку «Вставлення» в групі діаграми, відкриваємо список «Точкова діаграма» та вибираємо «Точкова діаграма з плавними лініями». Давайте зробимо ось так. Давайте протягнемо все-таки ще до три цілих дві десятих секунди. Те, що воно опускається нижче, не дуже то видно, але тепер точно ми вже бачимо, що воно спало на землю. Отже, це у нас графік польоту м'яча. Давайте назвемо навіть. Тепер давайте збережемо дану книгу Excel. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як перший раз, немає різниці. Вибираємо огляд. Зберігаємо у власній папці. Це перше завдання двадцятого параграфа, тому я назву завдання двадцять крапка один. Дане завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!